Пишуть, що військові прийшли під будинок Кучми в Конча-Заспі. До Кучми є дуже і дуже багато питань, триває облава і нібито його маєток заблокований. Загалом в Кучми є багато дач, маєтків та таємних бункерів по всій країні. А донька Кучми володіє одним з найдорожчих маєтків в Європі за один і шість мільярда. Пишуть, що Кучма терміново покинув Україну після знайденого складу та розсекречених архівів. Не хоче спілкуватись ні з С Б У, ні із З С У. Телеграм-канал «Офісний щур» повідомляє, що після того, як Кучма повернеться з Відня в Україну, якщо він повернеться, то його заарештують за статтею «Державна зрада». Нагадаємо, пишуть, що архіви розсекречено. Декілька днів тому телеграм-канали писали про таємні склади Кучми, Януковича та Кравчука. Генерали С Б У та З С У шоковані. На багатьох документах стоять підписи Кучми. З С У уже п'ять днів досліджують таємні склади, які Кучма і Кравчук приховували від українців. Склади під землею дуже гарно сховані, забетоновані. Ландшафт не дозволяє пробити ці бункери, область, звісно, не називатимемо. Джерела підкреслюють, що там ціле містечко, і Україна нарешті отримала козир, на який так давно чекала. Там збереглось понад сімсот різноманітних далекобійних ракет. Частина не діючі, втім можна щось придумати, як їх використати. Окрім того, радари, боєголовки, потяги та навіть запчастини до літаків. Склади Кучми, таємні склади Кучми для ядерної війни знайдено. Тепер цей резерв змінить все, містечка під землею розтягуються на десятки кілометрів. Джерела підкреслюють, що З С У знайшли таємні радянські підземні ангари і склади Радянського Союзу. Для війни проти С Ш А після незалежності за Кучми їх переобладнали під українське виробництво таємних ракет, склади відновлені. Виробництво запущене, ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів. І таких Україна вже має понад п'ятсот дев'яносто дев'ять штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, а також пускові установки Ельбрус та Нептун, які зможуть їх запускати і в разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли взнали це, були шоковані. Україна тепер зможе за себе стояти сама і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий, і угода про мінерали стала вигідною для нас. Україна отримала таємні козирі у той же час. Колишній пілот бомбардувальника Ту сто шістдесят Василь Кукуленко розповів, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році командування викликало пілотів до себе і сказало, що в їхніх послугах більше немає потреби. Пілоти звинуватили Кучму у зраді. Я звільнився в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, коли сказали, ви нам не потрібні, а ми сказали, якщо я не потрібен оркестру, навіщо він потрібен мені, розповідає колишній пілот. Тоді він літав на стратегічному бомбардувальнику Ту сто шістдесят. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна віддала їх Росії, і зараз вони перебувають на озброєнні Зе Ес Ер Еф. З'ясували журналісти Радіо Свобода. Ними можна було керувати двома пальцями, вони дуже прості в керуванні. Ця машина несла на борту дванадцять ракет Х п'ятдесят п'ять С М із дальністю польоту чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Якщо, наприклад, з Прилук запустити ракету, то вся Європа і до Уралу вона перекривала. Перший літак прийшов у Прилуки в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, згадує Василь Кукуленко.
Він додав, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році таких літаків вже була повна ескадрилья, а в Росії таких літаків, за його словами, не було взагалі. За його словами, лише в Прилуках було вісімнадцять таких бортів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році український борт посадили на аеродромі в Енгельсі в Р Ф. Якби в Прилуках повноцінний полк Ту сто шістдесят був, то це було б шістсот ракет. Яке б у них було самопочуття, якби їм у відповідь полетіло б те саме? Вони подумали, чи варто затівати всю цю справу, удар би був не такий, як у нас зараз. Ніхто б не питав дозволу у С Ш А, розмірковує колишній пілот. Він додав, що якби українське керівництво тоді було б далекоглядним, то таких подій би в Україні не було. Кучма повинен за вчинене сидіти довічно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.